Не переймайся, Маріусе, сказала Магда. Вочевидь, на свій рахунок вона слова однокурсника не сприйняла. Халат я тобі зараз виперу, у мене є поташ. Надвечір висохне, випрасуєш і буде як новенький. Та праска он знову зламалася, промовив хлопець. Вона, холєра ясна, і так працює через раз, а тут ще ці бабські пристрасті. Сама он всю ніч витанцьовувала, я ж мовчав. Еріса з кухні не пішла, завмерла на порозі, але демонстративно відвернулася від присутніх. Маріус узяв ножа, підсів ближче до вікна і почав розбирати праску. Таїр не встиг сказати, що він забув розімкнути магічний контур, як пролунав вибух. Електромагічний заряд вирвався з прасувального артефакту і яскравим плазмоїдом завис під стелею, а потім розірвався, розносячи вщент шибку. Гострі уламки скла градом посипалися на Маріуса, Таїра та Магду. Оговталася Магда, сидячи на підлозі. На ній не було жодної подряпини, тільки під оком наливався болючий синець. Таїр встиг прикрити дівчину мішком із книгами, ось кутом якогось фоліанта її, напевно, і зачепило. Сам дракон теж постраждав, йому посікло обличчя в кількох місцях. Але то дрібниці. Головне, що від магічної віддачі він встиг загородити і себе, і дівчиську. Більшість магічного заряду дісталася Маріусу. Той лежав біля вікна непритомний. І на всю цю картину дивилася Еріса, що стовпом застигла у дверях.